Привіт, друзі! Дивіться, народ, зараз дуже коротко та внятно поясню, чим супервізія відрізняється від інтервізії. Це дуже важливо для починаючих фахівців-психологів в цьому розбиратися. Дивіться, що це для нас? І той, і інший формат створений для нашого з вами професійного розвитку, а для того, щоб допомагати нам, ну, становитися професіоналами, щоб стверджуватися в професії. Але супервізія – це такий формат, коли є керівник, є експерт, і кожен з учасників супервізії, там може бути один або група, отримує саме експертну думку від одного головного фахівця, ведучого, супервізора так званого. Да? І він отримує експертну думку щодо своєї роботи, щодо свого кейсу, щодо своєї взаємодії з клієнтом, щодо почуттів. Але інтервізія – це більш такий вільний формат, це спілкування рівних колег з рівними колегами і їх погляд різних фахівців на одну і ту саму проблему.